Всім привіт! Сьогодні буду знімати відео «Збирайся зі мною», слеш відповідати на ваші питання, які ви мені задавали, слеш розповідати про якісь косметичні цікавинки, які будуть в цьому відео чи не будуть в цьому відео. Це буде таке трохи сумбурне, неорганізоване відео. Я такі <laughs> відео майже ніколи не знімаю, тому е, мені здається, це буде цікаво і розслабляюче, принаймні для мене. Я людина, яка любить конкретику, а такі відео для мене більш такі балакучі і е, відео плану посидіти, потеревенити з подружкою. Мені здається, таких відео іноді нам не вистачає. <laughs> Отже, зараз на мені знаходиться весь мій догляд, якесь волосся тут уже відчуваю, якісь волосинки вічні на мені. Догляд і ес пі еф. Більше на мені нічого зараз немає. Я завжди починаю з свого улюбленого Benefit Porefessional. Нічого кращого я поки що на ринку не знайшла і не збираюсь шукати, тому що цей продукт для мене працює вже роками. Я наношу його всього лише на Т-зону для того, щоб міні... мі... мініма... мінімізувати <laughs> добре почала відео, свої пори і згладити трохи текстуру. Він такий досить силіконовий і приємно відчувається на шкірі. Ось. Сьогодні е, я збираюсь на вихід. У нас дуже приємна тепла погода, і ми збираємось вийти в Бостон. Е, я живу недалеко від Бостона, це називається Boston Area. Коли ти живеш десь до півгодини їзди від центрального міста, це завжди в Америці називається area. Е, але ми все рівно живемо ніби в місті, хоча я не вважаю це містом. Якби вони бачили наші міста, вони б не, не називали наше місто містом. <laughs> Воно менше, воно спокійніше, воно тихіше порівняно з містами, які я вважаю містами в Європі. Ось, почнемо з питань. Питань було небагато, саме тому я вирішила їх помістити в це відео. Я переважно люблю відповідати на запитання в моїх винних відповідях, але зараз ще немає дев'ятої ранку, ні, вже є дев'ять. <laughs> Зараз дев'ята ранку, і мені здається, навіть як на мене, <laughs> пити вино в дев'ятій ранку трошки too much. А зараз буду на обличчя використовувати тональні семпли, які я намагаюся закінчити, намагаюся дотягнути до приїзду моєї нової тональної основи від um, Lancome Teint Idole, але на даний момент використовую ось таку тональну основу від уай ес ел All Hours. Не самий ідеальний варіант, але допомагає мені протягнути, тому що в нас вже почалась розпродаж, почався розпродаж в Sephora. І я вже замовила першим же ділом свою улюблену тональну основу від Lancome, але Це теж непогано. Трохи засвітло для мене, але я не вважаю це чимось негативним. Я завжди додаю бронзер, і мені, як на мене, хай краще тональна основа буде засвітла, ніж затемна. Отже, перше питання. Чи будуть влоги? Цікаво побачити трохи з життя. Е, я про це говорила раніше, що я вирішила для себе не знімати влоги, тому що я хочу жити моментом. Насправді є дуже-дуже темна сторона, як на мене. І про цю темну сторону ніхто ніколи не говорить, <laughs> тому що всі люблять заглянути в чиєсь життя і подивитися, хто як живе, хто що робить, перемити всім кісточки і білизну. Я не з тих людей, хто любить дивитись влоги, тому що, ну, вони мені, якщо чесно, просто нудні. Мені не цікаво, хто які тарілки використовує, <laughs> хто яку запіканку приготував. Я не з тих людей, яких таке просто цікавить, це не для мене. Але в той же час, чому я не знімаю влоги, це тому що я не хочу дивитись на своє життя крізь призму, збере цей момент перегляди чи ні, хапати мені камеру зараз чи ні. Ем, чи варте, чи варте моє життя взагалі переглядів і уваги, і якщо життя видається просто звичайним і нічим не відрізняється від нормальної людини, такі влоги не знімають перегляди, тому що завжди потрібно щось скандальне, щось е, драматичне, по-іншому ніхто не буде дивитись ці влоги. Не знаю, чи видно це на камері, але ця тональна основа лягає такими ем, розводами. Вона потім усі, усядеться і ніби розгладиться, але вона не лягає рівно. Можливо, вона хоче б'юті-блендера якогось спонжа. Але таке моє враження від цієї тональної основи, вона не краще за мою тональну основу Lancome, і я її би не купила для себе, але вона сойдет, так скажем, на теперішній момент. Я тут просто дістаю свій консилер від Lancome, який я зараз використовую. І ще про влоги. Ем, задумайтесь тільки, як на ментальне здоров'я впливає осуд посторонніх людей на ваше повсякденне життя. Весь час знайдеться хтось, хто буде осуджувати весь ваш <laughs> влог, всі кроки, які ви там показуєте, незалежно від того, що ви робите, і завжди знайдуться ті, хто буде критикувати. І це не те, що я хочу робити в своєму житті. Мені не цікава думка людей а, про моє життя. <laughs> А, мені не цікаво також складати свою думку про чиєсь життя. Якщо це якийсь влог більш такий інформативний на якусь цікаву тему для мене, тоді це інше діло. Але Це дуже токсично, коли ви виставляєте своє життя на огляд інтернету, і, звичайно, знайдеться дуже багато людей, які ваше життя будуть критикувати. Я ще не нанесла пудру, ось така ця тональна основа без пудри. Вона така досить матова, але я не відчуваю, щоб вона була дуже сухою. Вона переноситься на, на шкіру, я не хочу зараз витерти її з обличчя, але вона переноситься на руки, і її обов'язково потрібно усаджувати. Я використовую свою Maybelline Fit Me, вона вже в мене закінчується, майже вже пішла. І буду наносити на все обличчя. Тільки подивіться, як відразу ця тональна основа забилась в складки. І це при нанесенні праймеру під туш. Ні, під, під, під тіні. <laughs> Тобто ця тональна основа не сказка в моїй житті, але зійде на зараз. І останнє, що я хочу сказати про влоги, перед тим, як ми перейдемо до наступного питання, це те, що е, я помітила, що для переглядів, заради переглядів, влогери дуже часто йдуть на е, те, що вони би не пішли як нормальна людина. Я не знаю, чи я правильно себе виражаю зараз. Вони спочатку виставляють контент, який я вважаю дуже особистим, діляться особистою сімейною інформацією, а потім скаржаться на те, що їх осуджують, що їх не так розуміють, що ем, про них розпускають, як буде по-українськи, сплетні, слухи. Ем, і мені це зрозуміло. Якщо ти виставляєш себе в інтернет, така думка існує, то ніби звикне до того, що про тебе можуть говорити негативно, тому що це твоє рішення, що ти тепер в інтернеті. Але це не так, це неправильно, це неправильний підхід. Лише тому, що йду по вулиці, це не значить, що хтось може на мене щось викрикнути ем, непристойне чи агресивне. В реальному житті ніхто б цього не зробив. І я сама в свій час прийняла рішення, що я хочу бути в інтернеті, що я не проти моєї присутності онлайн, але я проти присутності онлайн мого особистого життя. Якщо ви не відповіді, то яке винце ви полюбляєте? <laughs> Дякую за це запитання. Я сама дуже люблю цікавитися, хто що полюбляє пити не тільки в плані алкоголю, але й в плані кави чи чаю. Це завжди дуже цікаве питання, воно дуже особисте і у всіх різні відповіді. Яке вино я полюбляю? В принципі, все вино. <laughs> Це коротка відповідь. Я надаю перевагу червоному вину, переважну більшість року.
Але я також люблю біле вино в жару. Я люблю рожеве вино, коли в мене є настрій. Чи є вино, яке я не люблю? Я не думаю. Я п'ю все вино, я лише не дуже люблю дуже сухе вино. Червоне сухе, прям дуже таке сухе, яке прям зводить щелепу, це не моє. Але я все рівно можу його пити. Це не так, щоб я прям відмовилася і, і там, не знаю, блювала десь <laughs> в кутку. А, я не перебірлива в плані алкоголю взагалі, в принципі. А, є алкоголь, який я полюбляю менше, наприклад, коньяк я не дуже люблю, віскі і бурбон в мене по настрою. Але я досить неперебірлива, що стосується алкоголю. Горілку не люблю, не п'ю горілку взагалі, лише якщо це хренівка чи якась настоянка. Для макіяжу очей я буду використовувати мою Naked три. Ще не знаю точно, що я хочу робити. Я люблю залишати собі місце для любого польоту фантазії і креативу. Так зараз виглядає моя палетка. Я закінчила ось цей світлий колір. Я його наносила під брову і в внутрішній куточок ока. Що я хочу сьогодні? Напевно, я хочу щось глітерне. Я люблю дуже робити фіолетову ем, стрілку. Мені здається, на карих очах це виглядає завжди дуже гарно. І підкреслює колір очей. Так, що я хочу? Яких, якийсь з цих кольорів? Виберемо любий. Вони, в принципі, виглядають всі однаково на очах, якщо чесно. Я набираю на кісточку від Urban Decay. Я люблю брати свій MAC Fix Plus, наносити на щіточку, на кисть і так наносити на око. Подивіться, як шикарно тепер виглядає цей колір. Я знаю, зараз виглядає дивно ще цей макіяж, але довіряйте процесу. <laughs> Не перший раз в мене на очах спочатку не зрозуміло, що. <laughs> Секрет в тому, щоб розподілити, поки не засохло. Тому що коли засохне, MAC Fix Plus дуже добре усаджує, усаджує любі тіні. Якщо вони засохли, то буде важко розподілити. Далі я беру чисту кисть і так розподіляю. Я не завжди маю терпіння, якщо чесно, добре розподілити. <laughs> Думаю, можливо, в моїх відео це помітно по деяким моїм макіяжам. Але я роблю, що можу, і якби всім на це все рівно. Ніхто так сильно не париться вашим макіяжем, як ви. Якщо хтось і париться, то їм потрібно Зайнятися чимось цікавішим <laughs> і завести хобі, щоб не сильно цікавитись чужим життям і не розглядати чужі макіяжі занадто близько і занадто довго. Значить, у вас занадто багато часу. Чи плануєте після всього цього жаху приїхати в Україну? Однозначно планую. Ми планували приїхати в Україну ще десь рік чи два тому, але через ковід, через документацію, яка в мене тоді була не вирішена з моїм громадянством, не було такої можливості. Я не була в Україні вже сім років. Я ще ні разу не їздила в Україну після переїзду сюди. Просто не складалося. І були інші поїздки, потім ковід, потім документація, а зараз війна. І, в принципі, ми хочемо поїхати з нашими друзями всі разом, коли закінчиться війна. І ми ще не вирішили, чи ми хочемо ем, спробувати допомогти відбудувати, чи, чи потрібно це взагалі, чи будуть зацікавлені в цьому, е, мається на увазі в Україні, чи просто перевести, продовжувати переводити гроші, допомагати матеріально, і наша присутність там не потрібна. Напишіть, якщо ви знаєте, чи є такі плани на майбутнє, що е, потрібно відбудувати, чи краще просто вкладати фінансово. Ось до чого я. Тому що я не знаю, яка ситуація. В мене в Україні зараз майже нікого не залишилося. І через це це ще одна причина була, по якій е, ми не їхали в Україну з чоловіком, не подорожували, тому що не було особливо до кого. А коли сталася війна, то тим більше більшість моїх знайомих і родичів, в мене родичів вже там взагалі не залишилось, але більшість знайомих просто виїхали. Жінки, звичайно. Для стрілки я використовую ось цей колір, іноді я його змішую з цим кольором, і виходить дуже симпатична, як на мене, стрілка. Я завжди наношу туш в саму останню чергу, тому що я люблю розпиляти на обличчя різні місти для того, щоб закріпити макіяж чи надати йому а, якогось конкретного вигляду, який я хочу на той момент. Тому а, я не наношу туш, тому що вона розмазується, якщо не вичекати, щоб вона засохла. Мій бронзер сьогодні це Bare Minerals Invisible, Bro- Invisible Bronze, так називається, це колір саме світлий, і наскільки я знаю, їх зараз зняли з виробництва, їх не можна ніде купити. На жаль, я вважаю, що це один з найкращих бронзерів е, на ринку зараз, тому що в них дуже хороші кольори, дуже симпатичні, і в ньому є такий, не хочу вас осліпити, <laughs> перелив. Золотувато, бронзуватий, але він, його не видно на шкірі, він не виглядає якимось глітерним. Мене це досить приємно здивувало, тому що я не чекала, що мені сподобається не матовий бронзер. Я люблю матові бронзери найбільше. Я вважаю, що вони найнатуральніше виглядають на шкірі.
Але цей бронзер також виглядає дуже-дуже добре. Я люблю багато бронзера. Багато, багато, багато. Рум'яна в мене сьогодні від ен і ікс. Мої мозаїчні рум'яна, я майже їх тільки що пустила. <laughs> Ось так вони виглядають. Я наношу переважно ось тут, ніби на вищу скулу, вищу частину скули, для того, щоб візуально припідняти скули, для того, щоб візуально зробити ефект ліфтингу. Бачите, як виглядає? Я не знаю, чи це в моїй голові тільки, <laughs> але я бачу різницю. І після того, як я змінила локацію своїх рум'ян, я раніше їх наносила більше на яблучки, яблучка, а зараз я їх наношу вище і я їх завожу трохи ближче до волосся. Ще трошки нанесемо. Рум'яна я також люблю. Особливо, коли в мене якийсь особли-, особливий вихід. <laughs> Я люблю побільше їх. І останнє це в нас хайлайтер. А, чи я хочу натуральний хайлайтер сьогодні, чи більш драматичний? Хм. Правильна відповідь – завжди драматичний хайлайтер. Я вибирала між Lancome і Essence. Це мій натуральний повсякденний хайлайтер. Він дуже симпатично виглядає на кожен день. Цей же більш драматичний, і він підходить під ось такі червоняві луки, тому що він переливається таким глітером, але він також кольору рожеве золото. Моя улюблена щіточка, котрою я наношу цей хайлайтер, не помита, тому ми нанесемо чим є. Я її просто сплющую. М? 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 Видно? Видно? Я цей хайлайтер заникала в якийсь час. Не хотіла його закінчити, тому що його більше не продають. Але потім вирішила на особливі випадки, на особливі виходи, принаймні використовую, щоб не лежало, а потім зіпсувалось. І останнє – це туш. Я пам'ятаю, я все пам'ятаю. <laughs> Перше, це моя база від L'Oreal. Я люблю використовувати бази, я від них бачу різницю. Так, мені потрібно ближче зеркало, щоб не виколоти собі око. Тому що око мені потрібне на кожен день. Я наношу небагато, від настрою <laughs> залежить. Ось на вії. І тепер я буду використовувати нову туш, яку я відкриваю лише сьогодні вперше. Це туш від Hourglass. Мініатюра. Яка в неї щіточка цікава.
Так, спробуємо, тому що працювати з цією базою потрібно швидко, інакше вона засохне і буде дерев'яна. Поки що я не особливо вражена цією тушшю. По-перше, <laughs> мені незручно було користуватися нею. Коли ви її відкриваєте і починаєте профарбовувати особливо зовнішні вії, ця упаковка не дає до них дістатися. Можливо, це просто питання часу і звички, мені потрібно звикнути до цієї упаковки, але також ефект досить натуральний. Я люблю більш драматичний ефект, ніж цей, тому поки що буду користуватися. Ефекту вау немає, захвату немає, що є, то є. Останнє, що я буду робити перед тим, як я закріплю макіяж, це губи. <laughs> Бальзам від Nivea. І тепер самий важкий вибір. Що я хочу сьогодні на губах? Чи щось нюдове, чи мій блиск від Dior, тому що це саме осінній колір, який я коли-небудь бачила. І відповідь – блиск від Dior. <laughs> Я відразу до нього потягнулась, це знак. Це такий приглуш... приглушений рожевий колір. На кожен день дуже приємна текстура. Це мій другий блиск від Dior з цієї лінійки. Також мініатюрка. М. М? М. Чудово. І останнє. Я сподіваюся, моя туш уже підсохла. Це мій Urban Decay All Nighter. Хочу ще додати <laughs> цього блиску, тому що його не буває забагато. Все, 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 все. Іра, поклади вже. До речі, якщо ви хочете побачити відео про цей засіб, а також інші засоби, які я вважаю дуже доцільними до осені і зими, після цього відео вийде відео про мої фаворити засобів для губ на осінньо-зимовий період, тому обов'язково продовжуйте дивитися, якщо вам це цікаво. Я сподіваюся, що це відео було цікавим, корисним, що я відповіла на ваші запитання, що ми посиділи разом і добре провели час. Ну а ми з вами побачимось в моєму наступному відео.